Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Багато говорять, та не те, що багато, а практично всі говорять про те, що е, Путін не хоче миру, не хоче їхати до Стамбулу, не хоче зустрічатися з Зеленським. А в мене таке просте питання: він не хоче чи не може? Чому ніхто не ставить запитання так? Не хоче чи не може? Ну, справа в тому, що знову ж таки опитування проводяться в Московії, так, про війну, оцю агресивну загарбницьку війну московитів-андрофагів в Україні. І московити не менше їх стало. Так. Тих, які виступають за війну. Тобто, е, фактично, якщо Путін так буде виступати за мир, якщо він поїде і оголосить тридцятиденне перемир'я, а потім і взагалі мир на будь-яких умовах. Ви чуєте? На будь-яких умовах. Хай Україна віддає всі ті області, які вони хочуть, так, і все останнє, виконує всі забаганки, ті, які були задекларовані, заявлені і все останнє. Московитів андрофагів це не влаштовує. Ні. Цели і задачі С В О не виповнені. Оце головна теза. Так. Яке головне завдання московитів андрофагів? Це знищення української державності і знищення українців як е, нації. Ви послухайте, що вони пишуть, ну, <laughs> у своїх пабліках, що вони на державних каналах говорять. України не буде, української мови не буде, українців не буде і так далі. Тобто заяви йдуть від глубінного народа. Так що, Путін виступить проти? Так, щоб його, так би мовити, знесли, щоб почався бунт і все останнє. Ну, м, Такий діяч, як Рональд Рейган, в свій час абсолютно чітко все це розумів. Що не там Брежнєв, Андропов, там, Горбачов і все останнє. Не від них залежить, а від глубінного народу. Так. Кого народ любить московський? Сталіна любить, так. Леніна не дуже, тому що він е, після воєнного комунізму оголосив НЕП, тобто пішов на попятную, говоря по-русски, так. А от Сталін абсолютно послідовний у своїх репресіях, знищеннях, розстрілах. Надо було більше. Єдине, що зауважують. Так. І Путін хороший тільки до тих пір, поки він, так би мовити, косить під Сталіна. Якщо він почне проявляти слабинку, ну, з ним буде те саме, що, наприклад, з деякими іншими діячами. Наприклад, Горбачов пішов так, на попятную. Ну і добре, що він хоча, хоча б дожив, як кажуть, і помер власною смертю. А з Путіним так не буде. Чому? Тому що е, мільйони людей вже пройшли через це С В О, так, відчули запах крові, мародерства, руйнування, зґвалтування і все останнє. І вони хочуть продовження. Та не те, що продовження, а вони хочуть розширення війни. Вони хочуть розширення війни. І якщо Путін не буде слідувати цьому, то його доля буде дуже, скажімо так, поганою. Так, так що е, Рональд Рейган розумів, що для того, щоб Радянський Союз розпався і, і перестали, припинилися всі ці війни, перш за все, в той час афганська війна, треба зробити так, щоб у Москві, щоб у Московії не було горілки і закуски. Так, тільки так можна перемогти цей народ, який хоче крові.